Брекети – це є незнімна конструкція. Вони використовуються як на верхню, так і на нижню щелепу. Якщо говорити про повне ортодонтичне лікування, це тільки брекет-система, і її можна розпочинати плюс-мінус з чотирнадцяти років. Тобто наша задача дочекатися, щоб всі зубки прорізалися в порожнину роту, сформувався корінь та закінчився скелетальний ріст дитини. За допомогою брекет-системи ми можемо ідеалізувати положення зубчика, групи зубів. Ми можемо рухати зуби як і допереду, так і дозаду. І для того, щоб зробити правильну функцію, потрібно задіяти як і верхню, так і нижню щелепу. Красиво та естетика буде в нас в будь-якому випадку, але в повному ортодонтичному лікуванні дуже важлива функція. І час лікування, насправді, він дуже індивідуальний, він може зайняти і вісім місяців, і може зайняти і три роки. Все залежить від складності випадку.